Ми вас вітаємо у Міжнародному інституті освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка». Це унікальна інституція в Україні, яка була створена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тобто нам є більше трошки, ніж двадцять років. Ми маємо багато різних завдань, але основне з них – це є підтримка світового українства, тих українців, які живуть на усіх континентах нашої планети. У нас склалися гарні і давні стосунки з українцями Румунії. Ще десь на початку дев'яностих років саме наша інституція при сприянні Львівської політехніки підтримувала українців Румунії, українські школи, зокрема надсилаючи їм комп'ютери для їх, для класів. Раз на два роки в нашому інституті проходить міжнародний конгрес «Світове українство» як чинник утвердження держави Україна у міжнародній спільноті. І обов'язково ми на цьому конгресі, куди приїжджають українці з двадцяти восьми країн світу або з тридцяти країн світу, приїжджають українці Румунії. Зокрема, ми маємо прекрасні стосунки з Ярославою Колотило, яка працює в Міністерстві культури <clears throat> Румунії. Без сумніву, Румунія – це є країна, яка межує, яка є близькою до України, і тому і нам дуже вигідно співпрацювати з вами, і ми вас запрошуємо сюди. Наш інститут здобув вже достатній ем, авторитет серед української світової спільноти. Ми видаємо свої книжки, ми проводимо українські літні школи для тих, хто хоче поглибити мову своїх е, батьків, дідів, для тих, хто просто хоче вивчити українську мову як мову держави, яка є для вас е, сусідом. Ми всіх разом радо вітаємо. І от цього року вже розпочалася п'ята така школа, куди приїхали українці з восьми країн світу. І приємно, що приїхали українці з Румунії. Для нас дуже важливо, щоб українці зберігали свою тотожність у світі, бо для кожної країни є важлива її різноманітність, і в цьому для нас добрий приклад є Румунія, яка створює для своїх нацменшин прекрасні умови для забезпечення їх культурних і освітніх потреб. Цікаво нам те, як залучає Румунія своїх співвітчизників до розбудови своєї держави. Ми б теж хотіли, аби наша країна, Україна, цінувала цей величезний український потенціал, який є за межами України, прекрасно розуміючи, що в особі кожного українця, який живе за межами України, ми маємо такий золотий фонд, золотий запас нашої держави. Це люди, які лобіюють наші українські інтереси і які є носіями нашої культури і нашої мови. Ми знаємо, що на теренах Румунії плекається українська культура, плекається українська мова, навіть є школи. І ми дуже добре розуміємо, що ці школи, вони потребують і нашої підтримки, і підтримки не тільки з боку країни, де ви живете, з боку Румунії, але з боку країни вашого походження України. Тому ми робимо все можливе, аби підтримати оце українство за кордоном, створюючи навчально-методичне забезпечення, іншими словами, пишучи підручники, готуючи різні матеріали і створюючи і проводячи оці наші літні школи. В час, коли ми потребуємо не тільки важливих політичних рішень у світі на підтримку України, а ми потребуємо доброго слова, доброго розуміння від вас, від усіх українців, де б вони не жили. Будемо вірити в те, що все буде добре, що Україна стане на ноги і ем, ми будемо жити нормальним життям. І ще, користуючись нагодою, я хочу подякувати усім українцям, де вони не жили, і вам, українцям в Румунії, за ту підтримку, моральну підтримку, дієву підтримку, яку ви нам надавали в часи наших євромайданів і в часи оцього складного періоду. Кожне ваше слово, кожна ваша підтримка, кожен ваш голос у країні проживання для нас є безцінним. Дякуємо вам за це.